Я їх мало не спіймав, трошки не вдалося. Але тато відказав, це тобі здалося.
Ловити їх не можуть.
Радари будь-які, нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нічник.
Я відчуваю, вони поруч.
А! Допоможіть! Допоможіть!
Допоможіть! Допоможіть!
Все, досить монстрів. Хіба можна таке на ніч дивитися?
Мамо, та мені не страшно. Можна мені ще трошечки?
Ніяких трошечки. Добраніч.
А! Хто тут? Ех, я відчуваю, вони поруч. А!
Ти поглянь, спить, а світло не вимкнув. То й що? Як що? Якщо кожен спатиме при світлі, на всіх електрики не напасешся.
Певно, кожен згадає такий випадок. Лампочка горить, а в кімнаті нікого немає. Або телевізор працює, а його ніхто не дивиться. Здавалося б, що за біда. Але уявіть собі, скільки на землі живе людей, і якщо кожен забуде вимкнути лампочку або телевізор, то пропаде стільки електроенергії, скільки дають 100 потужних електростанцій. А для кожної електростанції потрібні вагони вугілля і потоки нафти. І це паливо потрібно весь час добувати і спалювати. Бачите, як дорого обходиться одна лампочка, що світиться. Тож не забувайте вимикати електроприлади, якими не користуєтеся. Це ж так просто.
Хто вимкнув світло?
Ой! А! Я відчуваю, вони поруч. Вони поруч. Вони поруч.
Ой, що це з ним?
Схоже, в хокей переграв.
У нього, мабуть, і ковзани під подушкою.
А електроенергію все одно слід економити.
А! А! Монстри! А!
Ти чого це ключкою махаєш? Ми ж не шайби.
Нолик? Сімко! Це ви!
А ти гадав хто?
Монстри!
Хе, ну, Сімка ще на них скидається. Але ж я зовсім не схожий.
Дім Дімичу, а ти чого із увімкнутим світлом спиш?
Я перед сном жахи дивився про монстрів. Тепер без світла спати боюсь.
А навіщо ти їх дивишся, ці жахіття?
Так, побоятися хотів. А!
Класно боїшся.
Тихіше, сусідів розбудите.
А мені як тепер заснути?
Придумала, тобі потрібен нічник. Нічник – це світильник, який умикають на ніч, щоб спати було не страшно. Нічник світить не яскраво. У ньому зазвичай стоїть спеціальна лампочка, що споживає дуже-дуже мало електрики. Такі лампочки називають енергозберігальними. Фух, на силу вимовила. А ще бувають нічники, в яких настільки слабка лампочка, що вони працюють навіть від батарейки.
Але у нас немає нічника.
Ех, і що б ти без мене робив? Сьогодні вночі я буду твоїм нічником.
О, дивись, тут і абажур є.
Дякую тобі, Нолику. Ти справжній друг.
Та нехай, чого вже там?
Нолику, розкажи мені що-небудь.
Може, про м'ясорубку?
Ні, ні, не треба. Краще розкажи що-небудь про добрих фіксиків.
А, ну слухай. Дуже давно наш дідус працював у старовинному годиннику, і треба було йому полагодити одну маленьку деталь. Ну, не зовсім маленьку, та і не деталь загалом.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.